Зараз вийдемо 23, а потім.
Чудова організація соціальної
Ну, молодежь пошел в садик, да.
А, це на Раківку вже Це 23.
А у нас є зроблено вже два укриття загаль... е, загальною площею одне 318 квадратних метрів, друге 203, 205 квадратних метрів є вже. Значить, е, в школі навчається потужність школи 900 учнів, навчається 557 учнів. Ми навчаємося в одну зміну і очно. Всі навчаємося. От. Плюс е, ці сховища у нас в- приходять і два садочки 64 і 61. Зараз вони в укритті, так як іде тривога. Т- На даний момент є по запиту, ми будемо проводимо роботи над третім укриттям, яке в нас буде. От один буде вихід, це з їдальні, один із школи, і перед центральним входом, як ви ба- йшли, бачили, там почалися вже роботи по новому виходу, що там буде.
Скільки квадратів буде нове укриття?
У вас у
І хто там буде?
Е, н- е, Корисною площею чи як? Якщо корисною, то там буде 226 квадратних метрів корисна площа.
І для кого воно буде, якщо ви кажете, що у вас всі поміщаються і там є?
Ну,
садики ходять.
ну як, пом- як розміщується? Ми хочемо, щоб садик ішов сюди, укриття окремо було воно, а школа повністю щоб сідала і, можливо, розділити, є спеціально ширми, розділити класи, щоб можна було більш якісніше проводити уроки, чим вони проводяться зараз. Тобто ми проводимо, да, ми в укритті проводимо уроки, діти, ну, по максимуму ми працюємо. По максимуму працюємо. Таким чином.
І на яку кількість дітей буде тут ці 200 квадратів? Там норма
Ну, норма, все одно ж норма, якщо один вихід, то 50 осіб. Якщо два виходи, це по ДСНС е, іде і по цивільному захисту, то 100 осіб. От. А так по площі 0,6 квадратних метрів на одну особу. Тобто е, рівень, який буде по виходу 2 метри у нас є ну, стандарт.
Ну це маловато буде.
Буде. Ну, і ще ж буде тут е, до основи, до основи, це до фундаменту.
І ще буде вкапуватися, не?
А плюс всередині ж ще буде підлога робитися, ще буде там сантиметрів 10-15, вони ж вкопуються обов'язково. От.
Да, тут стадіон хороший. Буде прохання від комісії, щоб ви все ж таки подивилися ще раз проєктну документацію і, можливо, передбачили там е, харчобро- харчоблок якийсь, столову, щоб можна було харчуватися там. Тому що територія така, що там дійсно вам це може, може, може буде вам.
Ну,
Це на перспективу, да.
Вадим Григорович, не кажіть, що побажання.
Этот вопрос обговаривался на перспективу, да.
Побажання.
побажання. Якби щоб там була їдальня.
О, о, так ми ж вам і кажемо. Ви...
Побажання, ви розумієте, тут же ж. е,
Це необхідність їдальні. Да, да, 100%.